Одержали електронний лист із Т Ц К з файлом, який не відкривається? Готові сплатити штраф, але система вперто блокує оплату? Не впевнені, чи ваші працівники мають актуальні електронні військово-облікові документи? Робітники та працівників постійно у зоні ризику з військового обліку. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика міні-курсів від «Семінар» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні говоримо про військовий облік. У військовому обліку хвилює кожна дрібниця, адже навіть дрібна помилка може обернутися штрафом у п'ятдесят дев'ять з половиною тисячі гривень. А тому ми підібрали топ п'ять заплутаних ситуацій простою мовою з практичними порадами. Ситуація перша. Документ підписаний КЕП. Як його розшифрувати та дізнатися зміст? Коли військовозобов'язаний самовизнає правопорушення з військового обліку, йому на пошту приходить електронний лист, що його заява була розглянута і за її результатами сформовано постанову про адміністративне правопорушення. До електронного листа додається файл постанови із накладеним кваліфікованим електронним підписом. Такий КЕП є офіційним підтвердженням постанови та дає змогу перевірити її справжність. Таким чином, в електронному листі є файл постанови з розширенням пі сім ес. Щоб дізнатися, що міститься в самому тексті постанови, необхідно зробити декілька простих дій. Перше. Завантажити постанову на пристрій. Друге. Зайти на сайт «Дія підпис» та завантажити туди постанову з КЕП. Третє. Сервіс перевірить документ на наявність помилок і розшифрує його. Четверте. Завантажити розшифрований файл без електронного підпису, який буде відкриватися на пристрої. Ситуація друга. Визнали постанову, але не можете оплатити. В чому проблема? За наявності поданої особою заяви з підтвердженням, що не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності, Т Ц К складає протокол про притягнення до відповідальності. У постанові чітко вказана дата набрання нею чинності. Оплатити раніше настання такої дати неможливо. Також у документі зазначено реквізити, на які повинен бути сплачений штраф протягом тридцяти днів з дня набрання постановою законної сили. Так, особа має право на п'ятдесят відсотків знижку від суми штрафу у разі його сплати протягом десяти днів з дня набрання постановою законної сили. І в такому випадку постанова вважатиметься виконаною. Якщо не сплатити штраф протягом тридцяти днів з дня набрання постановою законної сили, то її передають до виконавчої служби і штраф вже буде стягнуто у подвійному розмірі, а саме тридцять чотири тисячі гривень. Нещодавно ми зробили грандіозне оновлення нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Ситуація третя.
Навіщо регулярно оновлювати електронний військово-обліковий документ в Резерв Плюс? По-перше, потрібно регулярно оновлювати сам застосунок Резерв Плюс для його коректної роботи. Адже Міністерство оборони регулярно випускає оновлення та змінює протоколи безпеки. Тому, щоб уникнути ситуації, коли застосунок не працює, а дані потрібні терміново, варто регулярно перевіряти оновлення та слідкувати за повідомленнями Міноборони. По-друге, сам вид електронного військово-облікового документа може змінюватися. У ньому можуть змінюватися поля та їх розміщення, додаватися нові поля. Обов'язково слід оновлювати електронний військово-обліковий документ у випадку, коли військовозобов'язаний отримав відстрочку або бронювання. Так, оновивши військові документи, працівник має обов'язково надати новий документ своєму роботодавцю, щоб останній міг коректно і правильно вести військовий облік. Це стосується всіх підприємств, а не лише критично важливих, які бронюють своїх працівників. Ситуація четверта. Як часто і навіщо проводити аудит електронних військово-облікових документів? До двадцять п'ятого січня відповідальний з військового обліку складає списки військовозобов'язаних призовників та резервістів станом на перше січня. Такі списки заповнюються на основі військово-облікових документів та паспортів. Нагадаємо, що тридцять першого липня двадцять п'ятого року набрала чинності постанова ка ем у, яка оновила форму списків, тож їх потрібно складати вже за оновленою формою. Перед тим, як складати список, відповідальний за військовий облік повинен провести підготовчу роботу, а саме перевірити електронні військово-облікові документи та їх термін дії. Строк дії військово-облікових документів в електронній формі становить не більше одного року з дати його формування та не може перевищувати строк дії відстрочки від направлення для проходження базової військової служби для призовників або відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період бронювання для військовозобов'язаних та резервістів. Таким чином, потрібно зобов'язати працівників оновлювати електронні військово-облікові документи. Це можна зробити шляхом видання наказу про обов'язок працівників, у яких закінчився строк електронного військово-облікового документа, оформити, створити новий документ та надати його роботодавцю, з яким працівників слід ознайомлювати під підпис. Ситуація п'ята. Навіщо потрібно слідкувати за досягненням працівниками шістдесятиріччя? Процедура виключення з військового обліку громадян, які досягли граничного віку перебування в запасі, вже автоматизована. Так, військовозобов'язаних та резервістів, які досягли граничного віку перебування в запасі, виключають з військового обліку засобами реєстру «Оберіг» в день досягнення ними граничного віку. Таке автоматичне виключення вимагає керівників державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, Установ та організацій протягом семи днів з дня досягнення працівниками граничного віку перебування в запасі зробити відмітку у відповідній графі списків персонального військового обліку виключено з військового обліку за віком. Тож варто подбати про це заздалегідь і скласти список осіб, яким виповниться шістдесят років у двадцять шостому році для вчасного оновлення списків. Підсумуємо. У військовому обліку хвилює кожна дрібниця, адже навіть дрібна помилка може обернутися штрафом у п'ятдесят дев'ять з половиною тисячі гривень. Оновлення електронного військово-облікового документа та його аудит забезпечують коректність роботи та уникнення штрафів. Складання списків працівників, які досягнуть шістдесяти років, допоможе уникнути проблем з військовим обліком. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх ей ай-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. До зустрічі у наступних відео.